Hello, my dear friend. Привіт, мій любий друже. Знайомся. Mouse. Mouse. Маленьке мишенятко, яке живе на фермі. І воно розкаже тобі, які ще тваринки мешкають на фермі. Look, подивись. Це в нас cow. Cow. А як ця тваринка називається? Pig. Це в нас pig. Ось це sheep. Sheep. А оця тваринка як називається? Dog. A dog. А це що за тваринка? Cat. It is a cat. О, ідемо звідси. А хто в нас тут? Goose. It is a goose. Гуска. Goose. Тут в нас duck. Duck. А ось на цій галявині в нас rabbit. Кроленятко. Rabbit. Rabbit. І ще rabbit. Знову rabbit. Rabbit. How many rabbits? Скільки тут кроленяток? Порахуй. Five. На цій галявині цілих five rabbits. А це в нас fox. Fox. Лисичка хоче чимось поживитися. Не вийде, тому що є охоронець. Dog. A dog. Не може з'їсти лисичка смачних мешканців ферми, лише мріяти може. Назви, про кого вона мріє? What is it? Це в нас sheep. Sheep. Яка тваринка наснилась зараз? Pig. Pig. Солоденький сон в лисички про goose. Goose. А ось це duck. Duck. А як ця тваринка називається? Mouse. Mouse.
Всі наші тваринки у безпеці. Хто в нас в безпеці? Хто живе на фермі? Dog захищає cow, sheep, pig, cat. Вони вам кажуть goodbye, побачимось, see you.